І третя частина. І дивіться, мені друг вже дав мій аккаунт. І ну, я вже не зняв про Стендоф, а рознімлю про цю ігру. Він каже, які тут є машини прикольні. Опа. Ай, минутку. Минутку, воно грузить. Це, коротше. Все, оце мій джигуль. Мій джигуль. Отакий крутой. Да. Стоп. Це мій джип крутий, ззаді Калашников. Вогні по боках, полосочка навіть є. Вот. Наступний в мене отака. Наступна вот така. Наступна вот така. Оце мені очень багато подобається. Наступна вот така. Наступна вот така. І от, ребята, мені завтра треба проходити одні місії. Подивіться, яку я машину хочу купити. Оцю. О, дивіться, яка. Як хто знає, от, як цю машину звати, пишіть в коментарях, бо я знаю. Але не скажу. Зараз я йду в ту місію. А тут дуже-дуже просто. От така мені машина дарася. І все, я маю їхати на час. Оці сині штуки мені дають час. Ну, про цю ігру я вам вже зняв дві частини. Дві. І да, в мене. Я помирився немного, але в мене в сьомому городі день народження. Ребята, чекайте, чекайте. Я вже одне відео, десь так пару хвилин назад зняв. Там, де одна ігра, ви, коротше, побачите. Наступне відео. Але воно там в мене просто музика стоїть. Ви почуєте музику. Блін, вже не встиг.
Ё-моё. А, ребят, ця ігра якась. Ну, нормально, дивіться. Я приїжджаю за 5 секунд. У мене рожаються, то мені дають 5 тисяч монет. Я приїжджаю за 4, мені дають 4, 3, дають 3, 2, дають 2, 1 дають 1. 0 дають взагалі 0. І дивіться, а що на 6 мені не дають 6, а дають 5 грошей? От дивіться. Я зараз проїду. От зараз 11 хвилин, 11 секунд. І що мені дали 5? 5. А мені треба не 5. Ролик вже. Так, у мене вже 97. Все, я погнала. Вот таку я машину вот хочу. Не вот цю, на якій я їду. Так. Ой. Видите, ребята, в якій я годині знімаю? 19:22. В цій годині я знімаю вже відео своє. 19:23. То в такій годині знімаю, аж це капут. Не розумію. О, в смысле? Сейчас, ребята, перезаходимо. Я вже 102. Мені треба ще десь так 200. Ще 200 мені треба. Хто знає, як цю машину звати, на якій я зараз їду? Напишіть, будь ласка. Інтересно, скільки людей знає, як ця машина називається. Я знаю, це багі. Може, ви не почули, це багі. Я не розумію, якщо її так назвали багі. І назвали багі. О, дивіться. Це багі. Ну, фари в неї чуть-чуть такі. А оцю місію мені дають 6, а 6. Та все, я поняв, куди треба то вести.
Вот я сідаю в цю машинку. Та поняв, поняв я, та я поняв. Не треба ні кусочку з цих бочок не висипати. Зараз хто грає в цю ігру, вона дуже небезпечна. Ну це вже поняв, що вона небезпечна. Ця місія, то якщо впаде один кубик, все, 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 тебе хана. Ця людина мене поймет. Ну, я їду помалу цей грузовик. Я настраю. Ну, ребята, це баги. І то, яке вам, ну, я казав. Нітро, нітро. Блін. Хух. Хух. Минутку, ребята. Це
Не капає п'є. То і вони мені дали мінеральну воду.
Я просто не в себе вдома. О, тут є дорога. Вже одне поняв. Тут є дорога.
І що тобі, га?
Та кожен день. Та кожен день. Я сплю на своєму ліжку зараз сиджу. Вот для вас знімаю відео.
Приймати.
Це мої підписчики.
Типа братики на випускних, щось там, з дівками все.
Ой, я мама.
А Нелі має ту свою рубашку, вона собі рубашку.
Блин.
Андрійку!
А, минуту, ребята.
Костюми що понасилала воду і воду на
Ё-моё. Вот, ребята. Я дальше продовжую.
А Артем поїхав на
Не знаю, як мені тут жити.
голову купувати базар, купувати село.
Будь ласка, ребята, які мене дивляться, можете підписатися на мій TikTok. І я вам рекомендую одного прикольного ютубера. Ну, він так вже мало відео зняв, я просто його вже бачив один раз в житті. У нього канал називається Spike. Будь ласка, можете на нього підписатися? У нього там кучу відео прикольних про ігру Standoff, там такі стрілялки. Там з музикою у нього стоїть. То подивитися, про яку я ігру буду знімати вже в себе. І от, будь ласка, підпишіться на його TikTok. Ще на його TikTok. Ну, а TikTok теж називається Spike. Ну що, ребята, всем.
Пока. Пока-пока.